тринадцята година тридцять п'ять хвилин за київським часом. Ви слухаєте Українське радіо, з вами Наталя Соколенко. І зараз говоритимемо про мобілізацію в'язнів. Почуємо аргументи за і проти цієї ідеї. І обговорюватимемо ми цю тему із двома співрозмовниками. З нами на зв'язку Олег Цвілий, голова правління громадської організації «Захист в'язнів України», та Микола Мельник, старший лейтенант Збройних сил України, кавалер ордену Богдана Хмельницького, експерт аналітичної групи «Левіафан». І моє питання перше до Миколи Мельника, як до, до Олега Цвілого буде. Буде зараз ми виходимо на зв'язок із ним, і нагадаю, що Олег Цвілий представляє громадську організацію «Захист в'язнів України», ну і, очевидно, репрезентуватиме думку тих, кого, ну, зараз розглядають, можуть мобілізувати або не можуть мобілізувати в примусовому, в обов'язковому порядку, тобто випадки того, що у нас колишні в'язні були на війні, і вони не просто були на війні і воювали, а деякі навіть уже і загинули, віддали своє життя за Україну. Ці випадки були. І як дивляться на це в громадській організації, яка захищає права ув'язнених, громадська організація називається «Захист в'язнів України», як там дивляться на перспективу такої всеохопної і обов'язкової мобілізації для в'язнів, які особливості цієї категорії громадян слід врахувати, якщо все ж таки рішення буде ухвалено, що в'язнів можна мобілізувати, тобто які там є особливості, як мають між собою комунікувати, координуватися військовослужбовці і з таким бекграундом, і з тими, у кого такого бекграунду немає, чи немає ризику перенесення такої специфічної субкультури в'язничної до Збройних сил України. Ну, а з іншого боку, люди у нас сидять різні. Я пам'ятаю, що була статистика така, оціночні дані, точніше, а не статистика від правозахисних організацій українських про те, що, ну, принаймні в певні роки, в часи Януковича, в Україні у в'язницях перебувало десь до сорока відсотків людей, які сиділи не за свої злочини. Ну, тобто сиділи люди, які не вчиняли тих чи інших злочинів, на них ці злочини повісили. Ну і, зокрема, таких історій немало серед довічно ув'язнених, і родичі багато років, а то й десятиліттями намагаються довести, що їхній близький не вбивав ту чи іншу людину. Ну і тут цікаво ще дізнатися, як має працювати прокуратура, коли відмовляє або не відмовляє в умовно достроковому звільненню громадянину або громадянці, яка або який бажає відправитися на війну і зі зброєю в руках захищати українську державу. Ну і ще поки ми от виходимо на зв'язок з Олегом Цвілим, головою правління громадської організації «Захист в'язнів України», важливо нагадати про те, як себе повели в'язні, наприклад, у Херсоні, в Херсонській області, коли дуже блискавично ворог зайшов на цю територію, зайшов в місто Херсон, і в'язні могли втекти, просто взяти і втекти. Однак, коли вони отримали таку можливість перейти на територію України підконтрольно уряду, вони все ж таки вибрали таку долю повернутися на територію підконтрольну уряду і у в'язниці добути свій термін. От така цікава історія була щодо херсонських в'язнів. Ну, а зараз з нами на зв'язку вже є Олег Цвілий, голова правління громадської організації «Захист в'язнів України». Пане Олеже, отже, перспектива мобілізації в'язнів за і проти. Обговорюємо цю тему. Давайте почнемо із такого загального питання. Ми всі бачили, як Росія залучала до мобілізації в'язнів спочатку у Пе Ве Ка «Вагнер», у так звану приватну компанію «Вагнер», а потім уже в «Шторм Зет», тобто в регулярні частини російської армії. І це викликало негативний резонанс, осуд в українському суспільстві. А якщо ця перспектива тепер постане перед українськими в'язнями і перед українським суспільством, то що тут треба врахувати? Ну, наскільки взагалі це прийнятно мобілізовувати людей, які відбувають покарання за скоєні злочини, до війська зараз у цей момент, вирішальний момент нашої історії України?
Так, вітаю вас, дякую за запрошення. Насамперед хочу сказати, що ми, наша Україна, вона ж набагато менша, ніж Росія, і е, людським фактором також, і тому нам потрібно всілякими силами далі продовжувати боронити свій вибір, незалежність. І нам потрібно е, що вишукувати ресурси, як це робити. Одне з, з цих варіантів я підтримую, це залучення засуджених та колишніх засуджених.
Угу.
Це гарна ідея, і це потрібно в, в, значить, впроваджувати. Але якщо ми, ви спитали в порівнянні з Росією, в нас тут кардинальна інша ситуація. В нас ми захищаємось, ви розумієте. В нас багато хто з засуджених втратили свої домівки, рідні по всьому світу пороз'їжджалися. Тобто, ну, це трагедія, і взагалі війна, вона змінила свідомість багатьох людей. А засуджені – це також люди, звичайні люди, багато з них, хто потрапив туди за різних обставин, і всіх під одну гребінку, що це все нелюди, і вони не заслуговують на довіру, цього робити не можна.
Тим більше, як я вже сказала, оцінки громадських організацій є, що у нас чимало людей сидить не за свої злочини, за злочини, яких вони не скоювали.
Саме це
Це окрема тема, але давайте перейдемо тепер у практичну площину. Як це відбувається зараз? Тобто зараз у тих, хто відбуває покарання або перебуває в СІЗО в очікуванні вироку, є можливість е, якось призватися, піти служити до Збройних сил України, зі зброєю в руках уже захищати суверенітет України?
на даний час у нас практикуються лише дві можливості. Перша можливість – це помилування, це коли вже у людини є вирок, вона засуджена.
Угу. І президент має помилувати, так?
Помилує лише, лише таке право має лише президент, але він, на жаль, не, не користується цим правом. Інша можливість – це коли людина ще не засуджена, там за прокурорським поданням по шістсот шістнадцятій статті прокурор сам клопоче перед судом і надають таку можливість, і, значить, не набувши вироку, вже долучитися до Збройних сил.
Угу. Ну, а тепер, як ви бачите, як можна зробити цей процес більш, ну, таким масштабним, так? Тому що, ну, ми, ми точно не знаємо, хоча, може, ви знаєте, можливо, є якісь опитування і приблизне розуміння, а скільки тих людей, які зараз відбувають покарання в місцях позбавлення волі, скільки з них, в принципі, готові, хотіли би піти служити зараз у Збройні Сили України?
Ну, я вам скажу чесно, на перші дні війни це було просто повальне масове бажання, але зараз цих е, бажаючих також дуже-дуже багато.
Угу.
Е, і звісно, що е, знайдуться непорядні, які захочуть просто цим скористатися, щоб звільнитися, але переважна кількість людей – це, скажімо так, історії успіхів, і, е, я ж кажу, потрібно це все-таки використовувати.
А яка історія, які історії успіхів?
Щодо,
Можете одну нам історію розповісти?
ну, історії успіхів багато. Розпочинаючи з того, що навіть кримінальні авторитети допомагали відстоювати там Броварський напрямок, наприклад, Харківський напрямок відстоювали, Сумський дуже сильна територіальна оборона допомагали, Мелітополю, Херсон дуже сильно на акції протесту виходили колишні засуджені.
Угу.
Я кажу, що засуджені вже скільки всього зробили для України, але це все невидимо.
Угу.
Якраз тут потрібно це все висвітлювати, щоб громадськість зрозуміла, що варто нам в даний час іменно скористатися, скажімо так, допомогою цієї категорії людей.
Пане Олеже, пане Олеже, але скільки людей таких може бути?
Але дивіться,
Ви говорили, що на початку війни таких було більше, ну а зараз, ну хоч приблизно. І, до речі, нагадайте, скільки у нас, в принципі, громадян зараз відбувають покарання у місцях несвободи перебувають?
ну, на сьогодні ці реєстри позакривалися, але вони все одно приблизні.
Угу.
Це близько п'ятдесяти там плюс-мінус людей, які перебувають у в'язницях, і ще,
Угу. Угу. п'ятдесят тисяч мається на увазі, так. Угу.
так, і ще якась велика ж кількість, на які на обмеженнях волі, там, на, на різних там інших не пов'язаних з позбавленням волі.
Угу.
Тобто,
Випробування так звані, так і так далі. А скільки можна було би рекрутувати, як ви вважаєте, людей до війська?
ну давайте, я, я буду дуже скромним своїм підрахунком, я скажу, що перша хвиля з усіма там, значить, фільтрацією, скажімо так, бо бажаючих буде набагато більше, а десь штиків три тисячі з першої хвилі ми наберемо дуже якісних людей.
Угу. Угу.
У нас дуже багато людей, яких вже не потрібно навіть навчати, там з бойовим досвідом люди.
Угу. Угу. Угу.
І якраз по, по звільненню цих людей не потрібно міряти категоріями там, ой, там, якщо він там вкрав там консерву якусь, то ми йому можемо довірити. А якщо він там когось там нечаянно вбив, то це вже ми не, ми не можемо довірити. Якраз цими категоріями не потрібно е, робити відбір е, засуджених.
Угу.
Ви розумієте, нам, нам потрібен не факт мобілізації, щоб потім е, спекулювали ці всі росіяни і всі інші, е, викручували цю історію, а, а іменно, щоб воно принесло користь, щоб, я ж кажу, щоб, ну, щоб від цього був толк якийсь.
Угу. Угу.
Тому потрібно підходити не по кваліфікаціям, хто за що засуджений, а іменно по людському фактору.
Угу.
Тут потрібна комісія, люди, людину потрібно перевіряти, провірити, потім вже приймати колегіальне рішення.
Угу. Угу. Тобто індивідуальний підхід. Я зрозуміла. Пане Олеже, залишайтеся та залишайтеся з нами на зв'язку.
Індивідуальний підхід. Я, я кажу, я кажу, що
Ми маємо ще приєднати до нашої розмови Миколу Мельника. Микола Мельник, старший лейтенант Збройних сил України, кавалер ордену Богдана Хмельницького, експерт аналітичної групи «Левіафан». Пане Микола, отже, що ви думаєте про таку ініціативу залучення до війська, рекрутування або мобілізації навіть в'язнів і тих, хто вже перебуває покарання у, відбуває покарання у в'язниці, і тих, хто перебуває в СІЗО ще в очікуванні тільки свого вироку?
А, ну, по-перше, вітаю.
Вітаю вас.
По-друге, дійсно, я хотів би відштовхнутися від того, що сказав попередній доповідач, що треба завжди визначатися з, вибачте, російського слова, целеполагання. Тобто, зачем ми це робимо?
Угу.
Якщо ми говоримо, що нам не вистачає людей в армії, ну, це можна, в принципі, ці прогалини можна закрити іншими громадянами України. Якщо ж ми говоримо про те, щоб дати можливість засудженим а, в той чи інший спосіб потрапити в армію з метою захисту, захисту батьківщини, тобто надати їм такий шанс, добре, але тут, по-перше, я все ж таки скажу, що треба визначити, по яким категоріям злочинів ми можемо людей відсіювати, да, чи готові в армії елементарно бачити людей, які створили, зробили сексуальні злочини. Ну, це ж все це відомо.
Угу.
То есть, ну, готовы ли мы сейчас вот педофилам дать автомат?
Угу.
От я вам скажу, що тут всяких росіян тут просто порветься українське суспільство.
Угу.
Тобто спочатку треба визначити склади злочину, а по-друге, так, потрібно створювати комісії, які будуть як, включно з психологами, з наркологами і які пройшли фронт, які елементарно зможуть дати визначення, чи готова конкретно ця людина захищати Україну, чи є в неї така мотивація, чи в неї із мотивації лише добігти до фронту, скласти зброю і перейти е, там, лінію зіткнення і здатися противнику.
Угу. Угу. Угу.
Така то, така теж є мотивація, і у нас також Збройних сил України є такі люди.
Угу. Угу.
Давайте.
Пане Микола, а ще таке питання, а от ця така в'язнична субкультура, от наскільки вона може бути ризиком для певного підрозділу, куди прийде колишній ув'язнений? От просто з в'язниці, без якогось перехідного періоду, там погашення судимості, якогось досвіду вже звичайного життя після відбування терміну покарання, от таким прямим ходом. Що ви про це думаєте, чи є тут ризик?
Дивіться, ну, по-перше, вже таке було в дві тисячі двадцять другому році, але це було не масово, і саме не масовість якраз дала можливість, е, скажімо так, не привнести е, практики із зони у в армію. Тобто, по-перше, тому що е, ці там чотири, там їх, по-моєму, триста шістдесят з небольшим осіб було. В принципі, ці люди, вони мали бойовий досвід, і вони жодним чином не збиралися жити за воровським законом.
Угу. Зрозуміло. Ну, і тобто ризик тут в цьому плані мінімальний, так? Ну і, знаєте, я би ще від вас двох хотіла почути вашу думку. От є публікації журналістів видання ен ве, вони, правда, не посил-, не називають ці джерела, називають цю інформацію надану джерелами ен ве, що Залужний, Валерій Залужний був на комітеті, де обговорювали законопроєкт про мобілізацію і, зокрема, розглядали цю норму, чи можна нам призивати тепер колишніх, не колишніх, а теперішніх ув'язнених або тих, хто перебуває в СІЗО, і нібито Залужний був проти, водночас через кому там буквально йдеться, але мені все одно потрібно люди, мені потрібні люди, мені потрібно багато людей. Ну, тобто до кінця зрозуміти його позицію не можна. Що вам відомо про те, як військове керівництво може поставитися чи ставиться до цієї норми, до цієї ідеї залучати до війська в'язнів? От хто міг би... Пане Миколо, давайте, напевно, спочатку ви скажете про це.
Да, я просто хотів би договорити, що я, я жодним чином не сказав, що це буде про-, просто протікати.
А, так. Угу.
Я що не має бути цих людей багато, перше, а по-друге, це все ж таки треба спитати спочатку командира підрозділу, е, до-, називаємо це ротного рівня, взводного рівня, чи хоче він таких бійців, чи зможе він з ними справитися.
Угу. Да, головне, напевно, чи зможе, так?
Ну,
Бо Пригожину якраз і приписували цей особливий талант, уміння працювати з цим непростим контингентом. Визнавали цей талант, якого немає у командирів регулярних частин російської армії, які мають там справу з іншими ув'язненими. Зрозуміло, то щодо позиції військового керівництва, вам щось про це відомо? Вони за чи проти?
м, дивіться, главком же визначився, що він цю ідею не підтримує. Можливо, не підтримує у вигляді, в якому її запропонували.
Не підтримує. Угу. Угу.
Ми не знаємо, в якому вигляді її запропонували. Тому що, знаєте, от проста ідея, а давайте зеків відправимо на війну. Ви за неї? Ні.
Угу.
Ніхто за неї не проголосує. Але треба підходити тоді більш детально, проробляти, розробляти, скільки нам конкретно це рішення дасть людей, і де будуть ризики більші.
Угу. Угу.
І главком має ці ризики зважувати, тому що, знаєте, главкому теж посада політична, хоча й військова.
Угу. Угу.
Тому, я думаю, що він відштовхується саме від цього.
Угу. Зрозуміло. Ну і питання до Олега Цвілого, голови правління громадської організації «Захист в'язнів України». Пане Олеже, то давайте ми перейдемо знову ж таки в практичну площину. А як це можна зробити все ж таки, якщо є бажання у в'язня йти служити, має, хто, хто має сформувати комісію і з кого, щоб дати це добро або не дати?
Ну, дивіться, давайте тут на два е, пункти все все розділимо. Перше, в'язні, які зараз перебувають у в'язницях. Друге, в'язні, які вже колишні в'язні.
Угу.
Насправді, ну, ось особисто мій досвід, мені доходиться домовлятися, щоб колишні засуджені з непогашеними судимостями влаштовувалися, ну, в З С У. Ну, це якась вже, ну, ну, дурня людям, щоб...
Тобто у них є проблеми з цим, так? Да? Угу.
Є проблеми з тим.
Угу.
Я ж кажу, що тут потрібно виправити в законодавстві, надати їм, е, значить, в нас, виходить, ініціюється законодавство або всіх поголовно призвати, або нікого. Якраз отут потрібно цю золоту середину. Не потрібно це бути обов'язком, що кожен засуджений береться на, на, на облік, потім кожен через В Л К, на, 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 ви розумієте, тут якраз в субкультурних поняттях це ви, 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 виштовхне протиріччя якраз. А самі значить, поняття, вони протирічать, ну, ну, їм потрібно спротивлюватися любому примусу, тобто не признавати. А коли воно буде з-під палки, тут взагалі вся ця історія е, втратить іменно ту чистоту, ту всю ідеологію. Якраз це повинно бути правом їм, так як і як люди з інвалідністю. От люди з інвалідністю, вони за своїм бажанням можуть іти, значить, захищати країну. Так оце ж потрібно в цьому пункті надати таке право засудженим, колишнім засудженим.
Угу. А, тобто ви тут наполягаєте на тому, що саме право буде, ну, щодо колишніх засуджених, а щодо теперішніх засуджень?
Щодо права не обов'язково. А, а теперішнім також потрібно дати можливість скористатися цим правом, але я ж кажу, тут потрібно, тут ключове, не потрібно кваліфікувати їх по різним там статтям, тут потрібно підходити до людини.
Угу.
Ви розумієте, на довічному багато хто знаходиться не тільки, наприклад, там не за те, що несправедливо засуджений, або навіть засуджений чрезвичайно сильно, тобто ну, не, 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 не пропорціонально содіяному, скажімо так.
Угу.
Тобто за, за, одни, за одну смерть людини йому дали не п'ятнадцять років, а довічно.
Угу.
Ви знаєте, кожна історія, вона індивідуальна.
Так хто має, хто має це рішення все ж таки зрештою ухвалювати?
Коли ми ж відриваємося,
Можете коротко, бо ми вже маємо завершувати.
обов'язково тут повинні бути пенітенціарні співробітники, які дають характеристику, тут повинна бути громадськість, тобто ми, які ми знаємо все зсередини, ми комунікуємо з, з іншими засудженими в'язнями, можемо збирати інформацію.
Угу.
І, звісно, тут потрібно, ну, поліграфолог тут само собою, якийсь там психолог само собою, ну і, звісно, е, е, хтось з збройних формувань.
Угу. Угу.
Тобто людину перед тим, як звільнити, потрібно, щоб за нього хтось перепоручився збройних формувань.
Угу.
Тобто люди, які готові скажуть, да, ми візьмемо до, до, до себе на п'ятерох, п'ятерих візьмемо.
Угу. Угу. Да, пане Олеже, зрозуміло.
І що, до речі,
Я ще, пане Миколо, вам буквально п'ятнадцять секунд у нас є. Як ви вважаєте, принцип через каяття у скоєному і долучатися до війська потрібен?
Е, дивіться, я не готовий, я не готовий сказати, що ми називаємо під каяттям. Я розумію, що є дієве каяття, людина починає там е, розуміти всесвіт, але я із паном Олегом не погоджуюсь, і з вами б я ще дискутувати.
Ага. Угу. Ага. Зрозуміло. Зрозуміло. Ну, на жаль, немає у нас зараз часу на продовження цієї екску... дискусії. Наразі я вам дуже дякую. Нагадаю, співрозмовниками Українського радіо ми говорили про перспективи мобілізації в'язнів і аналізували аргументи за і проти.